Слідчим, провадження яких ДБР, яких знаходиться справа Кудрицького, і прокурорів, які здійснюють процесуальний нагляд, процесуальне керівництво за цією справою за підозрою Кудрицькою. Понад рік, як Кудрицький був звільнений з посади. І він не втік за кордон і не сховався там. Хоча мав усі можливості. Тому що не зробив це, тому що вважає себе невинним, ніяких злочинів він не вчиняв. Ну от ви мені поясніть, як ви можете указувати і вимагаючи від суду взяти під варту Кудрицького і вказувати на ризики, що він може вийти за кордон і там сховатися, втекти з дітьми. Ну, у вас є якісь хоч... Ох. Мені як викладачу можна бути емоційним, але як слідчому емоційним не можна бути. Невже у вас немає, вибачте, клепки в голові? Що не дивлячись на те, якщо на вас хтось давив і тиснув, спокійно не виконувати незаконні явно злочинні накази зверху, хто б вам їх не говорив.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.